Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Скажіть мені, будь ласка, а що ви знаєте про брехню? Особливо про брехню, котра е, звучить з трибуни Верховної Ради. Я зараз про нашого старого знайомого депутата від е, фракції «Слуг народу» Михайла Лаба. Е, дуже цікавий законопроект, дев'яносто, вже закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять, про те, що е, в цілях е, протидії російській агресії в закарпатців, безпосередньо в ужгородців, можна відбирати їхню землю, за який Лаба проголосував, а потім роздуплився, за що проголосував, і почав розказувати, що того не було, що він взагалі, він такий молодець, він подавав постанову проти цього закону. Але факт є факт. На сьогоднішній день, напевно, сина попросив, щоб і той словечко за нього сказав, що все буде ок з цим законом, але ми знаємо вже ініціативи Лаби по ринку газу, ми знаємо ініціативи Лаби по розмитненню, ми все це бачили, чули і всі розуміють, що відбувається. Ну, а це, напевно, ще одне підтвердження того, що депутати у Верховній Раді голосують за гроші. Про це говорив Богдан в інтерв'ю Гордону, про те, що проголосував, двадцять тисяч отримав, не проголосував, не отримав. Ну, я думаю, що всі те відео бачили, те інтерв'ю. І якраз у цей момент і підштовхує на таку думку, що Лаба спочатку проголосував, бабло отримав, а далі починає себе відбілювати, що такого не було. Ну, маємо те, що маємо. Закарпатці. Я думаю, що ви теж маєте розуміти, за кого ви проголосували, хто є представником від Закарпаття у Верховній Раді і які ще бонуси від цих людей можна очікувати. До речі, малий Лаба е, поїхав волонтером на Схід, але дуже для мене цікаво, чого він не їхав тоді, коли ми його кликали, двадцять другий двадцять третій рік. А тут герой. Далі буде «Разом сила», громадська організація «Доста», волю Павлу Павлову. Був би Паша, такого безладу не було б. Тому ми всі прекрасно розуміємо, за що він сидить.
Вітаю, шановні земляки. Отже, стосовно ваших пересторог, знову таки закону, законопроекту, який сьогодні був Верховною Радою прийнятий, дев'яносто п'ять сорок дев'ять, за який я не голосував, але не голосував, скажімо так, тому що вважав, що з самого початку внесені ініціативи законодавчі, вони є такі, які виокремлюють вибірковість в законотворчій діяльності, суто про Закарпаття, про Ужгородський район. Таких законопроектів, ви розумієте, в законах України це не може бути виключенням. Ми або робимо законопроекти, які стосуються Верховною Радою по всій території України і, відповідно, повсюдність передбачена Конституцією України. Ну, але деякі, скажімо, гострі рушійні сили, які хотіли би, якби, щоб цей закон став в тій імплементації, який він був в перший раз проголосований і після чого заветувався президентом України, так він наносив шкоду громадянам, жителям Ужгородського району неабияку, і ключовою нормою, яка була, скажімо, протиріччям, це порушення норм звернення до суду громадянина України, що виключається самою Конституцією України. Але сьогодні даний законопроект вже був відпрацьований, закладено дуже багато механізмів стримування реалізації його, а саме в даному контексті сьогодні підготувати такі пропозиції тим суб'єктам, хто має право на подання заявки щодо вилучення земель у громадян, якщо це стосується чи приватного бізнесу. Я не буду акцентувати, що є можливість вилучити землі, які були паї, або нікому не належать, або комунальні, або не були ще нікому виділені. В цьому контексті можна займатися підготовкою передачі земель. Хочу чітко наголосити, що сьогодні контроль, щоб забрати у наших мешканців Ужгородського району якусь приватну власність, буде дуже посилений. І про це має знати і буде знати громада. Я прошу звернути органи місцевого самоврядування в Ужгородському районі на цю проблематику, на реалізацію даного закону. Ви повинні контролювати, щоб в наших мешканців, у мешканців Ужгородського району не забирали земельні ділянки, тобто вчасне повідомлення, комунікація з Закарпатською ОВА, яка готує перелік ділянок і списки і подає на затвердження ще Кабінету міністрів. На всіх цих періодах є можливість людині, яка не має згоду і не давала згоду на е, вилучення своєї земельної ділянки з приватної власності чи з інших е, сьогодні юридичного статусу, який у вас є на цю земельну ділянку, спадщина і так далі, чи просто рішення ще не встигли затвердити і так далі.
То ви можете заявою до суду зупинити це, що виключало у попередній редакції. Сьогодні ви зможете захистити себе як у суді, і як на тій стадії, коли місцеве самоврядування чи ОВА формує перелік ділянок, які мають бути вилучені для реалізації тих пунктів переліку оборонних підприємств на вимогу Генштабу чи іншого суб'єкта, чи індустріального парку, де будуть визначені пріоритети обороноздатності і потреби для вилучення такого від людей приватної власності. Тобто цей шлях уже не буде такий різкий, не буде такий абсурдний, він все буде в площині закону, ви зможете зупинити його дію, і ми в цьому будемо вам допомагати разом з вами, ну скажімо так, якщо є кричущі будуть випадки, то ми будемо відстоювати позицію наших громадян в Ужгородському районі, захист прав приватної власності. Тому ще раз кажу, не робимо з цього бо знає який скандал, слідкуємо і будьте пильними, будьте уважними, спілкуйтеся зі своїми депутатами на місцях, з головою громади. Голів громади Ужгородського району прошу адекватно надавати інформацію, вчасно сповіщати населення власників землекористувачів земельних ділянок згідно як прописано в процедурі. Закарпатське ОВА бажаю успіхів не нашкодити жителям Ужгородського району і стримано і грамотно дивитись по закону і врахувати всі інтереси землекористувачів, землевласників, які в приватному бізнесі чи в приватному користуванні наших мешканців Ужгородського району. Отже, на контролі, питання на контролі, рухаємось. Якщо такі підприємства, які будуть хотіти заходити у ваші громади, відповідно, ваша сесія депутатів місцевої ради відповідно має проголосувати за це рішення, дати ту земельну ділянку, вона чи передбачена детальним планом, чи ем, генеральним планом, де буде місце розташування. В деяких випадках, якщо навіть місце не було визначено, а потреба там його розташувати, це оборонне якесь підприємство чи індустріальний парк, то е, потрібно буде громадське обговорення, і ви приймете в них участь. Тут залежить велика роль зараз органів місцевого самоврядування, депутатів, голови громади. Пильнуйте, дивіться, давайте знати, з вами на зв'язку Михайло Лаба. Дякую.
Доброго дня, друзі.
Як депутат Закарпатської обласної ради, який обраний саме в Ужгородському районі, хочу прокоментувати свою позицію для наших жителів, для моїх виборців стосовно прийнятого закону, закону Верховної Ради, який стосується вилучення земель для потреб оборони, для потреб держави, для суспільних потреб. Не буду зараз коментувати позицію держави і чому саме Ужгородський район у всій Україні такий потрібний зараз, і потрібне це робити саме через такі механізми. Але я вважаю, що дійсно в нас триває війна, і зараз ми знаходимося в Донецькій області і повернулися щойно із фронтового міста Донецької області, поспілкувалися з хлопцями. І я скажу, що дійсно і дуже багато тут наших земляків, але хлопці дійсно мужно захищають кожен сантиметр нашої землі. Тому хочу сказати, що навіть якщо ця норма закону буде застосовуватися в Закарпатській області, в нас в Ужгородському районі, то безперечно, що кожен окремий випадок такого застосування буде під пильним контролем, під пильним наглядом громадськості і депутатів, голів громад, і безпосередньо моїм особисто. Ми не дамо зловживати цим законом, ми не дамо користуватися якимось преференціями, які будуть суперечити принципам добросусідства, доброчесності наших жителів місцевих, наших територіальних громад в Ужгородському районі, їх чотирнадцять. Тому хочу запевнити всіх жителів нашої громади, що навіть якщо так, така подія сталася, то я переконаний, що ніхто не зможе забрати в людей їхню по, по праві належну власність. Тому я теж вважаю, що не потрібно робити якихось різких рухів, якихось необдуманих вчинків. Давайте будемо спостерігати, давайте будемо по кожному питанню Окремо приймати рішення, проводити загальні збори, проводити різного плану обговорення. І я переконаний, що ми досягнемо хорошого результату. Адже ми розуміємо, що в плані і в реалії війни нам дійсно потрібно релоковувати підприємства, нам дійсно потрібно створювати робочі місця, нам дійсно потрібно будувати житло для тих людей, які втратили його. Тому ми повинні ці, ці речі всі збалансувати і робити так, щоб це влаштовувало і наших е, жителів Закарпатської області, і людей, які переїжджають е, до наших громад. Тому переконаний, що все буде гаразд, і ми разом вирішимо спокійно ці всі питання. Всім дякую, слава Україні, героям слава!